Шалом, це Славко на перегонки зі світлом. Там пара свідомітів мене звинуватило, що я краду чужі схеми. Я їх пояснюю, завжди вказую джерело. Свідомітів я забанив, натурально трьох, а з нормальними поговоримо. Я скажу, що от не так москвини допікають, як свідомі. От часто хочеться все це покинути і просто читати книжки. Але якби ці книжки не було на що купувати, то я б, я скажу, і покинув. На ваше щастя, ви отримаєте, ну, через мої обставини особисті, ви отримаєте цю прекрасну історію за танки Т-72. Те, що з ними щось не так, пише вже і проросійський Націонал Інтерест. Ви знаєте, між іншим, він активно ліняє, що мені подобається, що Націонал Інтерест міняє шкуру, що навіть цей, я скажу, слівной бачок починає розкривати хобот на росіян. Ось дати за Оріксом: 1154, кажуть 1200, а розумні люди кажуть під 1500 Т-72. Ось динаміка. Що нам вказує ця динаміка? Т-72Б3 образца 22 года во втратах почав домінувати з вересня. І Т-72Б образца 22 года теж став домінувати, що вони залежать от десь з цих дат, можна сказати. Ну, ось воно починалося. І з вересня 23-го року праві ті добрі люди, котрі кажуть, що виробництво і постачання танків на фронт залежить від потужності ремонтних заводів, від того, скільки вони з баз можуть підняти, поставити на гусениці, то і калі чи модернізувати. І ось, власне, ця схема абсолютно нам це підтверджує достовірно, як відбувається цей процес і як спадає чисельність от старих танків. Ви бачите, ось, що основна маса, що у нас було образца 14 года. Ви бачите, що образец 14 года постепенно, но он еще есть, що неприємно, що до чверті втрат становить образець 2014 года ніяк не доб'ється. Натомість образца 16 года модифікація таки вже добилась. Ви бачите, якщо ми знаємо чисельність модернізованих цих танків, ми можемо показати, що вона таки успішно добилася. Ну, ці старі теж, те, що вони називають образца 89-го. Ви ж знаєте, що існує кілька паралельних систем. Російська — це міжнародна, тому давайте зважати на міжнародну. І Т-72Б, що піднімали, в принципі, з баз. Я скажу, що трохи є, що одночасний процес піднімання з баз і модернізації, він таки відбувався, але ви бачите, що Кількість те, що можна сразу поставити на гусениці, упало, і вони почали полягати на заводську їх модернізацію, на приведення їх до тями в робочий, як це сказати, в робочий стан. Тому оце от прямое піднімання з баз скоротилося. Цікаво, що, бачите, цей Урал недобитий з'являється, хто б міг подумати, ранній періодично. Ну от хто б от него такой прыти ожидал, що вот он никак не закончится, старичок. Ну, умели, скажу, делать. Ось ці схеми так само по моделях. Ось будемо їх розглядати. Динаміка. Ось так. Ось скачок, ви бачите, що старики Урались, наскільки наступ був рішучим, що навіть старики Урали пішли в діло. Ви бачите, Т-72 скакнули втрати раптово там майже, я скажу, до 12% був час між десь навесні, між січнем та ну десь, да, десь на початку весні. Дуже цікаво. Як отут от динаміка образца 89-го года, як спадає, ви бачите, отут оцей ваш, як спала. Ну, це от такі скачки, це части ими вооруженных где-то попали под раздачу. Ось образець 16-го года, цікава модернізація так само зменшив, ну це вже ви бачите, такий є йому приходить. Тут менше це помітно, тут скачки теж, я скажу, що в прошлом популярность, ну вот Т-72БА все йок. Вот образца 22 года, как нарастали, і тоже ви бачите Б3, ви бачите, тут от його, можна сказати, Т-72Б образца 22 года його трохи підміняє. Цікавий Т-72Б, ви бачите, як спала, що необхідність модернізовувати ці танки, і тому це є. І загальний спад, ми бачимо це тому, що Т-80 ще вийшов. Тут треба смотреть, розумієте, одна-дві схеми, треба всю оцю от купу схем тримати, що це падіння не так їхньої, як це сказати, а вхождення Т-80 в потери. Оцей от спади по цих от модернізованих, по цих що з базах, ну це от пов'язано з цими двома, а оце з Т-80 пов'язано. Оці от схеми, оці процеси пов'язані з Т-80. З цим виявляється, що все таки наявності є і ремонт такий відбувається. Ось у кожного своя причина. Ну тут, очевидне, вичерпані, і тут, що мене вразило, що крайня потреба все поставити на гусениці, що є. Отака от схема ситуації, я скажу. В цілому ви бачите, що Вони те саме повторюють. І ось фінал. Бачите, ось. Ось не модернізовані, бачите, модернізація 22-го года. Почала модернізація вичерпця те саме, тільки в більш ясній формі, як модернізація заступить. Але не забувайте, це відсотково, це не в чисельності, тому все це треба порівнювати зі схемами, з втратами танка інших моделей. А ми не маємо часу, на жаль, тому що світло, і Славко ще не те, що не снідав, а й води гарячої ще не пив, між іншим. Давайте закруглимося, і я трохи пошурую по інших моделях танків.